Привіт! На каналі щось дуже давно не було відео, останнє відео було 1 грудня 2023 року, тому тримайте порцію інформації про модпак. Сьогодні хочу показати вам нові моди, котрі додав в модпак, поговорити про те, як ними користуватись, налаштування подивимось, поговоримо про певні зміни, котрі сталися в модпаку, та й взагалі треба робити такі відео частіше, бо я щось зовсім на YouTube забив. А ви, будь ласка, протисніть до відео лайк, це дуже сильно допомагає цьому відео попасти в рекомендації глядачам, і також натисніть на дзвоник, щоб бути в курсі подій та не пропускати нові відео та стріми. До речі, про стріми. На одному з останніх стрімів ви показали шалені результати, і цей стрім був абсолютним чемпіоном мого каналу. Дуже сильно вдячний вам за перегляди та за лайки, котрих, до речі, назбиралось більше 170, це просто вау. І актив в чаті був теж шалений. Дякую вам, що допомагаєте розвиватися. А спершу я хочу почати це відео по традиції з питання. І сьогодні хочу дізнатися у вас, що ви думаєте про нову українську озвучку з режима Overlord. Свою відповідь, будь ласка, залиште в коментарях. Насправді, з останнього разу, як я робив відео про модпак, то в модпаку досить багато чого змінилося. Як от з'явилась можливість згортати категорії з модами, та й досить багато модів з'явилося. Відео буде розділене по тегам, тому що я буду дуже багато говорити і буде дуже багато інформації. Так що при бажанні ви зможете перемкнутись по таймлайну на те, що вам цікаво. Але бажано подивитись це відео цілком, щоб не пропустити щось цікаве. Погнали тоді розбиратися, що цей модпакороб накрутив там. З головного, що досить сильно змінило модпак, це прибирання комплексного моду Battle Observer. Прибрав я його по двом причинам. Перше, це найголовніша причина, це автооновлення самого моду. Так, це дуже крута опція, і вона круто працює з тим модом, це факт. Але не тоді, коли в тебе в модпаку є різні моди, а не тільки Battle Observer. І більшість людей, коли бачили це сповіщення, думали, що оновлюють весь модпак, а не тільки Observer. Хоча там і так великими буквами було написано Battle Observer, але люди помилялись. Ну і через це було дуже багато часу витрачено на те, щоб пояснити користувачу, що він оновив тільки один мод, а не весь модпак. Тому у нього були баги, вильоти, непрацюючі моди і таке інше. Ну і був навіть один такий випадок, коли в чат прийшов на Twitch користувач, глядач, і став так само розказувати про те, що він оновив модпак, і от в нього нічого не працює. І після того, як я йому пояснив, що модпак не автооновлюється сам, його треба скачувати, і він мені став писати щось типу: «А, тобто це не ти модпак робиш, якщо не знаєш, що в тебе автооновлення модпаку є, правильно?» Ну от що ти йому скажеш, якщо воно, звісно. Угу. Так, я знаю, що не всі користувачі робили подібні помилки, але були навіть відео на Ютубі, де блогери робили огляд модпаку і розказували, що модпак автоматично оновлюється.
Я думаю, що ви і самі можете зрозуміти, що це мене трошки підбільшувало і дійшло до того моменту, що я вже не витримав і прибрав обсервер. Ви просто собі не уявляєте, яка велика кількість людей писала мені про баги, котрих не існує вже 2, 3, 10 патчів. Це навіть не смішно вже було в кінці. Бо приходили користувачі, у котрих модпак двохмісячної давнини, і зрозуміло, що в нього там купа багів, у нього вильоти, у нього непрацюючі моди старі, вони не працюють вже в цьому патчі. Але він ходив по іншим стрімам, по різним відео, писав про те, що Soul4Life дурак, не вміє робити модпак, і моди херня, перейду на когось іншого і так далі. А причина була просто в тому, що в нього був старий модпак. Таких ситуацій було дуже багато. Ну і друга причина – це дуже часті сповіщення про донат самому автору. Я розумію, що він хоче таким чином підтримувати свій розвиток і так далі. Я не проти цього. Але мене подібні віконця сильно вибішують. А для того, щоб прибрати це віконце, треба було платити автору раз на місяць, прямо по якійсь підписці, і щоб він прибирав те сповіщення з модпаку. Ну, при тому, що це сповіщення було у всіх стрімерів і на офіційному каналі World of Tanks Ukraine. Ну окей, воно було не у всіх стрімерів, але у більшості так точно. І мені ще треба було платити для того, щоб прибрати рекламу з модпаку. Ну, коротше, я за любий двіж, але це для мене занадто. Так, з обсервером багато корисностей прийшлось прибрати, але я поступово додаю різні моди окремо, як от лампа з таймером, ХП вухи команд, автоповернення екіпажу, блокування стрілянини і таке інше. А зараз я прибрав обсервер і повідомлень про баги стало значно менше. Так, я ловлю баги. Так, бувають проблеми. Але я завжди намагаюся покращити модпак для того, щоб вам було приємніше грати в World of Tanks. До речі, дякую всім тим, хто не лінується, приходить і пише про те, що щось не так, щось не працює, щось багує, дає скріншот, дає список модів і так далі. Дякую вам, ви дуже сильно допомагаєте покращити модпак, ви просто кращі. Так, я знаю, що вам дуже не вистачає моду з ігноруванням озвучки екіпажів, я поки що чекаю, коли з'явиться мод окремо, я впевнений, що він з'явиться рано чи пізно. Є варіанти, щоб він з'явився швидше, але про це розкажу в якихось майбутніх відео. А якщо ви хочете допомогти в розвитку модпаку фінансово, для того, щоб з'явилась більша кількість цікавих модів, то в описі до цього відео будуть посилання на банку, куди ви зможете задонатити і підтримати мій проєкт. Взагалі раджу слідкувати за оновленням модпака на моїх Discord сервері та Telegram-каналі. Всі посилання ви зможете знайти в описі до цього відео, там і про баги можна буде написати, та і взагалі про різні речі поспілкуватись, і про різні активності теж знати. Друге важливе оновлення для модпаку – це звірка патчу гри з версією модпака. Тепер неможливо буде поставити старий модпак на нову версію. Раніше цей скрипт працював, але потім я його зламав і нарешті я зміг це все полікувати, тепер все працює як треба. Також додав можливість очищати конфіг гри окремо. При бажанні можна буде галку зняти, якщо не треба. Тепер далі. Я додав мод з українським радіо. База цього моду від Поліроїда, я його тільки відредактував і зібрав. Дуже багато людей просили подібне, зараз там не дуже багато станцій, але я буду його поступово розширяти.
Наступні оновлення вже були менш важливими, але все ж я б хотів звернути вашу увагу на деякі, на мою думку, корисні модифікації. Певне, що почну від найновіших, котрі були додані до останнього патчу, котрий був пару днів тому. Я додав кілька модів від автора Чампі. Він із Німеччини, я з ним спілкувався, і він додав мій переклад до своїх модів. Перший мод, котрий я додав із останніх, це помічник танкіста. Він в собі має дуже багато різних налаштувань від прибирання реклами Wargaming з гаражу, такі як танки на фоні, котрі продаються і пропонуються вам на купівлю. Або можна прибрати баннер з новим режимом по типу Оверлорда. Мене, наприклад, завжди підбішувало, коли ти випадково натискаєш на той баннер і тебе в режим переносить, від котрого у тебе, можливо, палає, і ти не дуже сильно хочеш туди заходити. Також можна прибрати кнопки прем-магазина, преміум аккаунту, щоб, певне, не було спокуси. Або змінити колір краю мапи. І ще дуже багато різних можливостей, я думаю, ви самі можете зайти, подивитись і для себе щось знайдете корисне. Але найголовніше з цього моду – це детальна інформація по обладнанню та детальна інформація по снарядам. Коли вам потрібно зняти якесь обладнання і при наведенні на умовно той самий досилач, вам показує список танків, на яких є обладнання. Але, можливо, у вас немає WOT+, і ви витрачаєте золото або демонтажні набори для того, щоб зняти обладнання. А вони ж не безкінечні, правда? Стандартно Wargaming показує вам 4-5 назв танків, а далі пишуться крапки і така фраза типу «і ще на 34 танках». Ну, наприклад. Так от цей мод пише вам повністю весь список, на котрому є обладнання, котре ви шукаєте. І умовно ви не хочете знімати обладнання з тих танків, котрі вам показали вг, тому що ви на них граєте, або ви хочете зняти обладнання з якихось інших танків, на котрих ви давно не грали, або зовсім не граєте. Можна обрати два варіанти відображення, стандартні кольори, такі як від Wargaming, і розділити по кольорам як по класам техніки, так як я зробив по стандарту, коли ви встановлюєте собі цей мод. Вважаю цю опцію досить корисною, якщо ви економите золото або демонтажні набори, або у вас і того, і того небагато. Також наступне – це детальна інформація по снарядам. Суть цього моду в тому, що він в бою при наведенні на снаряд показує вам дамаг по модулям, котрий залежить від вашого калібру, і падіння того дамагу з дистанцією. Також я додав мод, котрий називається «Помічник сталевого мисливця». Так, я знаю, що режим вже закінчився, я просто не знав, що такий мод існує, якщо б я знав раніше, я б його обов'язково додав. Але зараз я його додав на майбутнє. Якщо ви не знаєте, сенс того моду в тому, що в налаштуваннях ви обираєте так звані підбірки або пресети для кожного танку, і в бою танк автоматично прокачується. Ну і в цілому це все. Це єдине, що робить цей мод. Нарешті, з'явилося автоматичне перенесення екіпажу, як окремий мод. Галку треба буде вмикати в налаштуваннях. Взагалі мод в собі має не тільки автоповернення, а й можливість увімкнути показ досвіду екіпажу. І ще дуже багато різного корисного, все це налаштовується в віконці налаштувань модів від Чампі. Також блокування стрілянини від Чампі налаштовується все так само дуже просто, я думаю, ви самі зможете розібратися, як воно працює. Всі ці моди я переклав, і я думаю, вам легко буде зорієнтуватися.
Від цього ж автора в мене є мод на показ лампи з таймером. Ну, ви можете таймер прибирати при бажанні, але я хотів би детальніше розказати про цей мод. У нього є можливість ставити свою лампу. Для цього треба буде зайти в папку з модами, далі в папку з конфігом, а далі логічно щодо автора CHAMPi. Далі переходите в Sixth Sense Timer, обираєте папку з іконкою. Шлях до цього файлу я вам напишу в описі до цього відео, щоб ви могли зорієнтуватися, якщо вам це буде цікаво. Ви знайдете в кінці картинку в форматі PNG. І якщо ви захочете собі замінити цю картинку, обов'язково треба буде зробити назву в такому ж форматі sixthsense.png. Звісно, зображення теж повинно бути такого ж формату PNG. Знаю, що дехто полюбляє ставити собі цікаві лампи, котрі я не можу додати у модпак, тому що мій модпак не пустять на wg з такими модами, тому що гра 12+, ви мене зрозуміли. Так от тепер ви зможете поставити собі все, що заманеться. Далі підемо по іншим важливим модам. Відстань до танків. Як до союзних, так і до ворожих. Є два варіанти показу – постійно та по натисканню кнопки Alt. По стандарту я налаштував мод так, щоб він показував обидві команди, але ви так само зможете для себе налаштувати і прибрати, якщо вам це не потрібно. Зробив я це для того, щоб розуміти, на якій відстані від вас союзник, щоб зрозуміти, чи зможе він звідти допомогти вам. Але при бажанні ви зможете, знову ж таки, все це прибрати, якщо воно вам не треба. В налаштуваннях модифікації треба буде перейти в Soul4Life Modpack. І там зможете знайти налаштування різних модів, котрі ви до цього встановлювали, ну і цього моду теж. Наступне із цікавого, також я додав мод, котрий називається Armor Inspector, котрий показує модулі танку, броню і ще багато різної інформації про танк. Корисно, цікаво, можна користуватись. Всі ці моди ви зможете знайти в категорії «Корисні моди», в котрих будуть такі підкатегорії в гаражі, в бою, для реплеїв і таке інше. До речі, це теж нова категорія. Я нещодавно трошки перекопав всі моди, там трошки злетіли галки у людей. Ну, вибачаюся, але треба було це зробити, тепер списки виглядають більш логічно. Ну і в цілому це все. Вдячний вам, якщо ви додивились це відео до кінця і сподіваюсь, ви натиснули лайк до цього відео, можливо, щось напишете в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами, ще побачимось з вами. Дякую вам, до побачення.